Всім привіт! В цьому відео я хотів би розказати вам, що почати кар'єру фермерства. Ну, точніше, не кар'єру, а яка тварина буде найпроще в уході. Небагато, ніяких, е, дуже так багато затрат не, не треба на неї і взагалі, що за нею дуже дивитись так, так то і не треба. Ну що ж, розпочнемо. Припустимо, що ви там приїхали з міста в село і вирішили зайняти, зайнятися тваринництвом. З чого ж вам почати? Ну і я вам порекомендував би почати все ж таки з кроликів. Чому так? Давайте розкажу вам. Кролики в уході взагалі не важкі. Кролики е, їдять, не особо перебирають, дуже їм такий раціон не потрібний. Просто давати кукурудзу, давати е, там, ячмінь, овес і все. І там давати різну траву, сіно. Все, заготовили сіно там і все. І ви можете спокійно тримати собі кролика. Якщо ж ми візьмемо, наприклад, перепілки, тут дуже багато підводних камнів. Яких саме, зараз я вам розкажу. Ну, по-перше, це то, що їм треба вже якийсь корм. Потрібно купляти якийсь комбікорм, вже треба шукати, які комбікорми хороші, які погані там. Тут же треба все понімати, розуміти. Якщо ви там не знаєте, що це таке взагалі птиця і як з нею поводитись, це буде важко. По-друге, перепілку треба підсипати інкубатор, щоб її вивести. Якщо купляти, то там можуть бути різні перепілки, можуть погані попастися. Краще, краще підсипати інкубатор самому. Щоб підсипати інкубатор самому, потрібно яйця знайти хороші. Е, потрібно тоді з ними виляпатися. Дуже це важко, дуже їх багато гине, а якщо ви не розумієте, що, як і взагалі ніколи не тримали ніяких, ніяких тварин, для вас це буде важко. Е, так само, якщо ви візьмете курку, так само її треба там маленьку виляпати, те курча. Якщо купляти, то це трохи буде затратно. Е, і так само треба довго чекати, щоб там квочка сіла, тому що якщо підсипати, то треба інкубатор. А квочка може не сісти, треба багато курей, щоб хоч одна з, не, з них сіла і далі розмножувати своє, своє, своє тваринництво. Кролик, в чому він легкий? В тому, що можна купити там, наприклад, три кролиці, можна і одну купляти, купити одного кроля, щоб там не ходити до сусідів, там не, не просити, щоб злучали, тому що не бажано.
Негативний опит, я знаю по це сам. Е, потрібно ходити там до сусідів, таке сяке, може там бути якийсь криль заражений якимось вірусом, і ваше поголів'я може загинути. А так як ви тільки починаєте, вас це буде дуже сильно демотивувати. Кролика, це що потрібно таке, це провакцинувати, але можна вже купити вакцинованого кролика. Ну, довірати, я не знаю, чи, чи стоїть, ну, якщо ви знаєте там людей, яким можна довірати, то, то можна них взяти. Якщо не знаєте, купити там. Якщо ви там не довіраєте, попросити там в когось з сусідів чи з знайомих, щоб провакцинували, хто вміє. Все, більше такого уходу не потрібно за ним. Можна купити маленького кролика, за ним дуже дивитись не треба, він їсть. Якщо ви там не хочете шукати пшеницю, кукурудзу, можна зайти в любу ветаптеку і купити йому комбікорму і все. І він буде їсти і рости на ньому. Але це трохи затратно, тому краще ж купити якоїсь кукурудзи. Так само можна і в тій ветаптеці знайти кукурудзу чи щось таке подібне. І все. І кролик буде у вас рости. Тут мінуси тільки з кроликом те, що він, що кролики гинуть. Якщо ви будете починати, то може й таке статися, що ваші кролики можуть загинути. Звісно, що не всі, але й можуть і всі. Але саме головне — це не здаватися, і все у вас вийде. Якщо ж ви не здастеся і будете продовжувати е, далі розвивати це діло, то у вас все вийде з кроликами. Я гарантую вам. І якщо ви горите цим, якщо ви хочете їх тримати, і ви, ви до всього підготовлені. З помилок я розказував в попередніх відео, які помилки не можна допускати. Якщо ви тільки значить, хочете почати зайнятися, я можете передивитися всі мої відео, все там детально я розказую. Там. Просто якщо ви всі передивитесь відео, ви вже будете нормально в цьому понімати. І якщо ви хочете тримати кролика як хобі е, спочатку, а не як вид заробітку, саме буде кролик класний. І не важкий він в уході. Що ще таке можу сказати? Ну, кури теж не, не дуже такі важкі в уході, але е, потрібно або вкладати багато все, хоча б там курок п'ятнадцять, що у вас було, там і півень, щоб можна було нормально якось розвиватися. Бо якщо мало тримати, то е, кури можуть не сідати на яйця і, ну, і ваше поголів'я не буде збільшуватися. Або купляти інкубатор, або так само купляти курчат.
Ну, я цього не рекомендую робити, так як може бути різні курчата, краще самому свої яйця, свої, е, свої курчата вилуплювати. Це буде набагато краще. Але все ж таки кролик, як на мене, то він краще. Він, по-перше, не, не буде заважати, він собі тихенько сидить. Е, все, що для нього потрібно. І то невелика територія. Територія невелика для нього потрібна, це просто клітка потрібна для нього. Клітку можна купити, а можна самому зробити. Якщо ви хоч трішки понімаєте, можна подивитись відео в інтернеті, як зробити клітки, і можна спокійно самому зробити клітку. І все, кролик може бути на дворі. Якщо ви там купля-, можете купити там кролика весною, він підросте і вже до зими у вас буде не, мало, не так мало кроликів. Якщо ви будете їх злучати, там взяти, наприклад, три кролиці, злучити їх, да, може бути такі ситуації, що якась не приведе, що якась не порозкидає, але все ж таки, щось та й буде у вас. До кі-, до зими у вас вже буде нормальне поголів'я кроликів. Е, вони, кролиці, самі вигодовують кроленят, за ними дивитись не треба, як за курчатами, як за перепелятами, як, ну, там свині таке, це зрозуміло, що це набагато важче, тому що вони більше хочуть їсти, більше їм потрібно кормів. Ну, це все зрозуміло. Так що, якщо ви хочете заводити своє і починати якимось господарством займатися, саме кролики будуть для вас оптимальний варіант. А далі вже можна щось по-, збільшувати своє тваринництво, збільшувати свій асортимент, там, е, різні тварини заводити, там кожен рік нова тварина. І так і ви вийдете на різні види тварин. Але я б рекомендував би вам починати з кроликів. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока. До нових зустрічей.